Припинення вогню на 30 днів. І на це Україна погодилась. Потім прямі переговори, до яких він схиляв президента Зеленського і Україну тиждень тому. Потім висновок Трампа про те, що без його особистої зустрічі з Путіним нічого не буде. Аж нарешті після телефонної розмови, правда, не зустрічі з Путіним, він заявив, що домовляйтеся самі. Сторони, тобто Україна і Росія, мають домовлятися самі. Після цієї ж розмови Трамп, як і обіцяв, зателефонував Зеленському. Більше того, до цієї розмови підключилися деякі європейські лідери: Макрон, Мелоні, Стубб, Мерц, фон дер Ляєн. Президент Зеленський сказав тоді так: я розумію, що президент Трамп вважає найважливішим прямі переговори між Україною і Росією. Це його позиція, і він її чітко продемонстрував. В сухому залишку він вважає, що саме російська сторона має подавати відповідні сигнали, як вони бачать можливе припинення вогню та подальші кроки.